Десятилітня Наталя Поляк займається художньою гімнастикою уже 6 років поспіль. Зізнається, що без танцю не уявляє собі життя. Секрет успіху юної леді у тому, що вона точно знає, чого хоче від кожного тренування і від цього виду спорту взагалі. Тренер Наталочки каже, що вихованка ловить її слова на лету, тож повторювати їй кілька раз не доводиться. Можливо, тому дівчина у свої 10 має великий спортивний досвід.
П'ятий рік вона приймає участь у змаганнях. Тобто у неї вже опит є. У нас в ПаДіЮні проводилися і проводяться квітнева рапсодія або весняна рапсодія, то як залежить від місяця. А потім вже перейшли на обласні змагання, а з часом вона вже приймала участь у міжнародних. І там того року ми перший раз командою виїхали на чемпіонат України, де вона приймала участь у змаганнях і захищала честь Закарпатської області.
Наша героїня радіє участі у всіх змаганнях незалежно від її результатів. Каже, що зі своїм дружнім колективом хоч в вогонь, хоч у воду.
Мені дуже подобається займатися художньою гімнастикою, тому що це приносить користь для здоров'я і просто радість. У нас дуже дружній колектив, всі один з одним дружать, діляться чимось. Я вже багато їздила на змаганнях, і найбільша поїздка мені сподобалася в Ялту. Тому що там ми були на морі, відпочивали, здобули нагороди. А наступна наша поїздка буде в Білу Церкву. Це міжнародний турнір з художньої гімнастики. Я сподіваюся, що ми здобудемо хороші нагороди.